Новорічний подарунок для породіль Харківщини. В грудні у першій столиці на базі обласної клінічної лікарні відкриють сучасний перинатальний центр. На переконання головного лікаря Богдана Федака, подібний заклад допоможе зменшити смертність немовлят.
На уровне вести пациентку, то есть беременную, до родов, на уровне принять роды и на уровне выходить и ее, и ребенка после родов. Вот это самая главная задача. Тогда у нас будет и детская смертность ниже, тогда у нас не будет материнской смертности или почти не будет. Тогда будет здоровая нация.
Як ведуться роботи з обладнання перинатального центру, на власні очі побачив губернатор Михайло Добкін. Він запевнив, що подібного центру в регіоні ще не було. Головна особливість – чітка спрямованість саме на лікування породіль та немовлят. В перинатальному центрі допомагатимуть майбутнім матусям з патологіями.
Здесь смогут оказывать помощь непосредственно во время беременности, если есть патология, самому плоду, беременной женщине, после родов, либо новорожденному ребенку, если ему будет нужна квалифицированная, специализированная медицинская помощь, точно так же и роженице. Это необычный будет, необычное родильное отделение, это родильное отделение, которое будет иметь четкую специализацию.
У майбутньому харківські лікарі планують розвивати і внутрішньоутробну терапію. Подібної практики, запевняють лікарі, в Україні наразі немає. Олена Рижова, Захар Борисенко, OTBnovyny.